На ефірі. Пташусечка вилуплюється. Погляньте. Це малюсіньке таке, як мої нігті. Подивіться. Це все воно вилуплюється. Ось так кругом він пробиває, дуже тяжко працює, пробиває цю шкарлупочку. Ось і вже пікає. Ви чуєте? Пікає. Пікає. Вони так шкребуть, що я не дуже чую, що говорять. Зараз вони поїдять. Ви бачите? Ви бачите це? Дивіться, це просто, ну, це нереально. Тут вже в такому випадку можна пташечці допомогти, адже вона вже продовбла шкарлупу по кругу і момент народження. Аж руки трясуться. Аж руки трясуться. Подивіться. Подивіться, яка пташка. Подивіться, що воно там застрягло. Застрягло головочка. Бачите? Виймай головочку, виймай. Присохло так, тяжко тобі, так? Присохла птасечка. Присохла птасечка. Виходь, виходь, виходь. Ще трошки, давай. Давай. Тут хвилина, хвилина, мусите почекати. Боже, боже. Малесенькі мої. Птасі моя. Подивіться. На ефірі. Пташусечка вилуплюється.